Невидимі армади. Після голоду другим страшним ворогом людства були чума і інфекційні хвороби. Густонаселені міста, пов'язані між собою нестримним потоком торговців, урядовців і пілігримів, були одночасно колискою людської цивілізації і ідеальним плодючим ґрунтом для збудників інфекцій. Люди жили в стародавніх Афінах чи середньовічній Флоренції, знаючи, що можуть захворіти і померти наступного тижня, або що епідемія може раптом вибухнути і знищити всю їхню родину. Найвідоміша така подія, так звана Чорна смерть, почалася в тисяча триста тридцятих роках у Східній чи Центральній Азії, коли бактерія Yersinia pestis, яку переносили мухи, почала заражати людей, котрих ці мухи кусали. Звідти з армією пацюків і мух чума швидко поширилася на всю Азію, Європу і Північну Африку, за менше ніж двадцять років досягши берегів Атлантичного океану. Жертвами хвороби стали від сімдесяти п'яти до двохсот мільйонів людей, понад чверть всього населення Євразії. В Англії померли четверо з десяти мешканців, а кількість населення впала з трьох цілих семи десятих мільйона до приходу чуми до лише двох цілих двох десятих мільйона після неї. Місто Флоренція втратило п'ятдесят тисяч своїх жителів зі ста тисяч загалом. Влада була повністю безпорадна перед цим лихом. Окрім організації масових молебнів і процесій, вона навіть не уявляла, як зупинити цю епідемію, не кажучи вже про одужання. До нового часу люди звинувачили у хворобах погане повітря, злісних демонів та розсерджених богів і не підозрювали про існування бактерій та вірусів. Люди з готовністю вірили в ангелів і фей, однак не могли і уявити, що маленька муха чи одна крапля води може нести в собі цілу армаду смертельно небезпечних хижаків. Чорна смерть не була єдиною такою подією, і не була вона найстрашнішим мором. Ще небезпечніші епідемії прокотилися по Америці, Австралії і островах Тихого океану після появи там перших європейців. Мореплавці і поселенці навіть не підозрювали, що привезли з собою нові інфекційні хвороби, проти яких у тубільців не було імунітету. Зрештою вимерло до дев'яноста відсотків усіх місцевих жителів. Іспанська мала флотилія п'ятого березня тисяча п'ятсот двадцятого року відпливла з острова Куба до Мексики. Кораблі несли дев'ятсот іспанських солдатів разом із кіньми, вогнепальною зброєю і кількома африканськими рабами. Один із цих рабів, Франциско де Егуя, ніс на собі смертельний вантаж. Франциско не знав про це, однак десь серед трильйонів клітин його тіла тихо цокотіла біологічна бомба з годинниковим механізмом – вірус натуральної віспи.
Коли Франциско висадився в Мексиці, цей вірус почав експоненційно розмножуватися в його тілі, покриваючи шкіру виразками зі страшною швидкістю. Франциско у лихоманці поклали в ліжко в будинку місцевої родини в місті Чемпоалан. Він інфікував членів цієї родини, а вони своїх сусідів. Протягом десяти днів Чемпоалан перетворився на цвинтар. Біженці поширили хворобу з Чемпоалана на сусідні міста. Коли місто за містом потрапляло в лабета хвороби, нові хвилі втікачів розносили і по всій Мексиці і ще далі. Майя на півострові Юкатан вірили в те, що три ворожих боги – Екпец, Узанкак і Соякак – вночі літали від села до села і заражали людей хворобою. Ацтеки звинувачували в цьому богів Тецкатліпока і Шіпетотека, а також, можливо, чорну магію білих людей. Вони зверталися до священиків і лікарів, ті прописували молебні, холодні ванни, обмазування тіла смолою, намазування виразок розчавленими чорними жуками. Нічого не допомагало. Десятки тисяч тіл гнили на вулицях, і ніхто не хотів підходити до них, щоб поховати. Цілі родини вимирали протягом кількох днів, відтак влада розпорядилася, аби на їхні тіла обвалювали будинки. У деяких поселеннях вимерла половина населення. У вересні тисяча п'ятсот двадцятого року епідемія досягла долини Мехіко, а в жовтні увійшла у ворота столиці ацтеків, місто Теночтітлан. Величезний мегаполіс із населенням двісті п'ятдесят тисяч. Протягом двох місяців принаймні третина жителів померла, включно з імператором ацтеків Квітлаваком. Якщо в березні тисяча п'ятсот тридцятого року, коли до берега причалив іспанський флот, Мексика була домівкою для двадцяти двох мільйонів, до грудня там лишилося живими чотирнадцять мільйонів. І віспа була лише прологом. Поки нові іспанські господарі дбали про збільшення своїх статків та експлуатацію місцевих жителів, смертоносними хвилями грип, кір та інші інфекційні хвороби занапащали Мексику одна за одною, поки в тисяча п'ятсот вісімдесятому році її населення не скоротилося до менше ніж двох мільйонів. Двома століттями пізніше, вісімнадцятого січня тисяча сімсот сімдесят восьмого року, британський мореплавець капітан Джеймс Кук досяг Гаваїв. Гавайські острови були щільно заселені півмільйоном мешканців, що жили в повній ізоляції і від Європи, і від Америки, а отже ніколи не хворіли ані європейськими, ані американськими хворобами. Капітан Кук і його люди принесли з собою на Гаваї перші бактерії і віруси грипу, туберкульозу та сифілісу. Наступні європейські відвідувачі додали тиф і віспу. До тисяча вісімсот п'ятдесят третього року на Гаваях лишилося живими сімдесят тисяч.
Епідемія продовжувала вбивати десятки мільйонів людей ще тривалий час від початку ХХ століття. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в траншеях на півночі Франції від особливо активного вірусу грипу, який дістав прізвисько «Іспанка», стали тисячами помирати солдати. Лінія фронту була кінцевою точкою найефективнішої у світі мережі постачання за всі часи. Люди й боєприпаси надходили з Британії, Сполучених Штатів, Індії і Австралії. Нафту привозили з Близького Сходу, зерно і м'ясо з Аргентини, каучук з Малаї, а мідь з Конго. В обмін на це всі вони отримали вірус іспанки. За кілька місяців захворіло близько півмільярда людей, третина населення Землі. В Індії цей вірус убив п'ять відсотків населення, п'ятнадцять мільйонів людей. На острові Таїті померло чотирнадцять відсотків населення, на Самоа – двадцять відсотків. На мідних копальнях Конго загинув кожен п'ятий робітник. Загалом менше ніж за рік пандемія з летальним кінцем охопила від п'ятдесяти до ста мільйонів людей. Перша світова війна за тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки вбила сорок мільйонів. Поруч із цими епідемічними цунамі, що накочувалися на людство кожні кілька десятиліть, люди стикалися з меншими, однак регулярнішими хвилями інфекційних хвороб, що вбивали мільйони людей щороку. Особливо вразливими були діти, яким бракувало імунітету, тому ці хвороби часто називали дитячими. Аж до початку ХХ століття приблизно третина дітей помирала, так і не досягнувши повноліття, від недоїдання і хвороб. За останнє століття людство стало ще вразливішим до епідемій через поєднання зростання населення і загущення транспортних засобів, позаяк населення планети невпинно зростає, а мережа транспортних комунікацій між ними збільшується і пожвавлюється. Сучасний метрополіс, на зразок Токіо чи Кіншаси, є значно багатшим мисливським угіддям для інфекцій, аніж середньовічна Флоренція чи Теночтітлан тисяча п'ятсот двадцятого року, а глобальна транспортна мережа нині значно ефективніша, аніж у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Вірус іспанки може подолати шлях до Китаю чи Таїті менше ніж за двадцять чотири години. Отже, можна очікувати, що ми житимемо в епідемічному пеклі з однією чи з іншою смертоносною чумою. Однак випадковість і вплив епідемій за останні кілька десятиліть значно зменшилися. Зокрема, світова смертність дітей нині найнижча за всю історію. Менше п'яти відсотків дітей помирають, не досягши дорослого віку. У розвинених країнах цей показник менший за один відсоток. Цим дивом ми завдячуємо безпрецедентним досягненням медицини ХХ століття, що запропонувала нам вакцинацію, антибіотики, поліпшену гігієну і значно кращу медичну інфраструктуру.
Наприклад, глобальна кампанія вакцинації від віспи була настільки успішною, що тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Всесвітня організація охорони здоров'я проголосила, що людство перемогло і що віспу повністю знищено. Це була перша епідемія, яку людство змогло змести з поверхні Землі. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року віспа все ще інфікувала п'ятнадцять мільйонів людей і вбивала два мільйони. А в дві тисячі чотирнадцятому році жодна людина не була інфікована чи вбита віспою. Перемога була настільки очевидною, що нині ВООЗ припинила вакцинацію людей від віспи. Кожних кілька років нас лякають новими потенційними хворобами, такими як САРП, гострий респіраторний синдром у дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках, пташиний грип у дві тисячі п'ятому, свинячий грип у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому та лихоманка Ебола у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак завдяки ефективним протидіям ці хвороби спричинили відносно малу кількість жертв. Наприклад, САРП спочатку сприймали як нову чорну смерть, однак усе закінчилося близько однієї тисячі осіб жертв у всьому світі. Появу вірусу Ебола в Західній Африці одразу ж зарахували до небезпек, що швидко виходить з-під контролю, і двадцять шостого вересня дві тисячі чотирнадцятого року ВООЗ визначила цей вірус як найбільшу небезпеку для здоров'я людей в нинішній час. Однак до початку дві тисячі п'ятнадцятого року епідемію було придушено, і в січні дві тисячі шістнадцятого року ВООЗ оголосила про її повне подолання. Було інфіковано тридцять тисяч осіб, одинадцять тисяч померли, що завдало серйозної економічної шкоди всій Західній Африці і підняло хвилю страху у всьому світі. Однак вірус не поширився далі Західної Африки, а кількість смертей була значно меншою за масштабами, аніж від іспанки чи мексиканської епідемії віспи. Навіть трагедія зі СНІД, начебто найбільша невдача медицини за останні десятиліття, може вважатися ознакою прогресу. Після стрімкого поширення на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років від СНІД померло понад тридцять мільйонів осіб, а десятки мільйонів постраждали від ураження їхнього фізичного і психічного здоров'я. Важко було зрозуміти цю нову епідемію і знайти їй протидію, оскільки СНІД – винятково підступне захворювання. Тоді як люди, інфіковані вірусом віспи, помирали за кілька днів, ВІЛ-позитивний пацієнт може скидатися на цілком здорового тижнями, а то й місяцями, водночас несвідомо заражаючи інших. Крім того, сам вірус ВІЛ не вбиває. Він радше руйнує імунну систему, тим самим віддаючи пацієнта на поталу багатьом іншим хворобам.
Саме вторинні хвороби фактично вбивають жертв СНІДу. Відповідно, коли СНІД став поширюватися, дуже важко було зрозуміти, що відбувається. Коли два пацієнти тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року потрапили до лікарні Нью-Йорка, і один помирав начебто від пневмонії, а другий від раку, ніхто не здогадався, що обидва були жертвами вірусу ВІЛ, який потрапив до їхніх організмів за багато місяців, а то й років до того. Однак, попри ці труднощі, коли медична спільнота усвідомила існування цього таємничого нового захворювання, ученим знадобилося два роки, щоб ідентифікувати його, зрозуміти, як воно поширюється, і запропонувати ефективні способи стримування епідемії. Протягом наступних десяти років нові препарати перетворили СНІД зі смертельного вироку на хронічну умову, принаймні для достатньо багатих людей, що могли дозволити собі лікування. Уявіть, що могло статися, якби СНІД вибухнув тисяча п'ятсот вісімдесят першого року, а не тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. Ніхто в минулому не зміг би зрозуміти, що спричинило епідемію, як ця хвороба поширюється і як її можна зупинити, не кажучи вже про лікування. За таких умов СНІД міг би вбити значно більшу частину людської раси, аніж чорна смерть. Попри жахливу плату, яку СНІД узяв з людства, і попри мільйони жертв щороку від давно відомих хвороб, на зразок малярії, епідемії нині становлять значно меншу загрозу людському здоров'ю, аніж у попередні тисячоліття. Величезна кількість людей помирає від неінфекційних захворювань, таких як рак і серцеві хвороби, а також просто від старості. Між іншим, рак і серцеві захворювання не є новими хворобами, вони існували з давніх давен. Однак раніше дуже мало людей жили достатньо довго, щоб помирати від них. Існують побоювання, що це лише тимчасова перемога і що якийсь невідомий родич чорної смерті чатує за рогом. Ніхто не може гарантувати, що подібні до чуми небезпеки більше не повернуться. Однак усе ж існують підстави вважати, що у протистоянні лікарів і бактерій лікарі будуть проворнішими. Нові інфекційні хвороби виникають головним чином у результаті випадкових мутацій патогенних мікроорганізмів. Ці мутації дають патогенам змогу переходити з тварин до людей, долати імунну систему людини чи протистояти медикаментам, зокрема антибіотикам. Нині такі мутації, завдяки взаємодії людей з довкіллям, мабуть, з'являються і поширюються швидше, ніж у минулому. Однак у протистоянні з медициною подальша доля патогенів залежить від сліпої волі випадку. На противагу патогенам лікарі покладаються на дещо більше, аніж випадок. Хоча наука багато чим завдячує інтуїції, лікарі не кидають просто різні хімікати до пробірок, сподіваючись винайти нові ліки. З кожним роком вони накопичують дедалі більше фундаментальніших знань, які використовують для розробки ефективних ліків і методів лікування.
Тож, хоча у дві тисячі п'ятдесятому році ми неодмінно стикнемося з більш життєздатними бактеріями, медицина тоді, цілком ймовірно, зможе впоратися з ними ефективніше, ніж сьогодні. У дві тисячі п'ятнадцятому році лікарі оголосили про відкриття цілком нового типу антибіотика – теїксобатину, якому бактерії взагалі не можуть протистояти. Деякі вчені вважають, що саме теїксобатин може стати тією речовиною, яка змінить всю історію боротьби з високостійкими бактеріями. Науковці також працюють над розробленням нових революційних методів лікування, які діють радикально іншим способом порівняно з існуючою медициною. Наприклад, деякі дослідницькі лабораторії вже розробили нанороботів, що одного дня зможуть плисти в потоці крові, виявляти хвороби і вбивати патогенні і канцерогенні клітини. Мікроорганізми можуть мати чотири мільярди років накопиченого досвіду боротьби з органічними ворогами, при цьому мати нульовий досвід протистояння біонічним хижакам, а тому їм буде вдвічі важче виробити ефективні захисні засоби. Хоча ми не можемо бути певні, що якийсь новий вірус Ебола чи невідомий штам грипу промчить по всьому світу, вбиваючи мільйони, усе ж не вважатимемо це неминучою природною катастрофою, а радше сприйматимемо як неприпустиму людську помилку і вимагатимемо голови відповідальних осіб. Коли наприкінці літа дві тисячі чотирнадцятого року протягом кількох жахливих тижнів здавалося, що лихоманка Ебола бере верх над глобальними органами охорони здоров'я, терміново було створено дослідницький комітет. Перший звіт, опублікований вісімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, критикував Всесвітню організацію охорони здоров'я за її недостатню реакцію на цей спалах і поклав провину за епідемію на корупцію і неефективність африканського відділу ВООЗ. Подальшу критику було висловлено міжнародною спільнотою загалом стосовно спізнення і слабкої реакції на спалах лихоманки Ебола. Ця критика показує, що людство має достатньо знань та засобів, щоб запобігати інфекційним хворобам. І якщо попри це епідемія виходить з-під контролю, провиною є людська некомпетентність, а не гнів небес. Той факт, що СНІД продовжував інфікувати і убивати мільйони осіб в екваторіальній Африці після того, як лікарі зрозуміли його механізм, обґрунтовано сприймався як результат людських невдач, а не ударів долі. Таким чином, у боротьбі проти природних нещасть, на зразок СНІДу і вірусу Ебола, шальки терезів схиляються на користь людства. Але як щодо небезпек, притаманних самій природі людини?
Біотехнологія дає нам змогу перемагати бактерії і віруси, однак вона одночасно перетворює самих людей на безпрецедентну небезпеку. Ті самі засоби, що дають лікарям змогу швидко визначати і лікувати нові хвороби, можуть допомогти військовим і терористам розробляти ще страшніші носії хвороб і патогенів судного дня. Тому ймовірно, що пандемії і далі загрожуватимуть людству в майбутньому лише тоді, коли саме людство створюватиме їх, слугуючись якимось антигуманним ідеологіям. Ера, коли людство було безпорадним перед лицем природних епідемій, схоже, закінчилася. Однак, можливо, ми ще згадуватимемо її.